з вас буде мати можливість долучитися до нашої бесіди і сказати, які обов'язки чекають на нашу молоду пару. Ми дуже сильно що вони взаємно будуть з ними погоджуватись. У нас сьогодні на бесіді присутні 240 гостей, які прийшли розділити це з нове Надій нам шестеро просуть, люди добре. Розпірюємо вам зі і сердечки. Що зараз буде 20, та я вам все поясню, і секунди залишаються. залишається. Ось. Вам? і вам? Іван! Звучить позична композиція. Ви з тим сердечком одна. Щоб ви не пішли Селезон, з цими бо буде відати. Ми отак, здається, проходиться, покажемо нашим гостям, що там намальовано в на тому серці, які букви, розумієте? Після того ми будемо займатися своїми справами. <плес> Двіться, тут вже починаються феноменальні речі. Два слова, розумієте? Одне слово починається з букв Н, «Е», друге на літеру Ч. І так, варіанти є. Ну братсь та ніч. <реш> ну добре, добре. А при чому тут ви? Так, ну так просто цікаво. У мене вона красна ніч. Друзі, це фантастично. Признається людина, що в нього брачна ніч кожну ніч. Ми вам заведемо. Я думаю, що вся сильна половина, людства, яка тут зібралась, <решто> вам заведе. Помолуйте, будь ласка, кого по чоловіку щасливо чоловіку. Але не чарко. Ось що бракує за тим свідомо, але не чарка. Пані чарку, щоб все було прекрасно на нашому лісі. Я чую, що зараз буде фест. Ану. Там, я вам скажу також, що там все класно. Чесно, я вижу вам туди з Дякую. Так, ще варіанти. Є в нас варіанти, лідери ЗД. Заготовлювати дрова. Ага. Ви напевне, ви з Росії? ви мали б встати і сказати, так заготовлюйте дрова. <му> <піліт> літери ДК. Що в нас буде на літери ДК? Які обов'язки починаються з літери ДК? Дарувати квіти, правильний варіант. Друзі. Ваші обов'язки наші конкурсанції, яка дала правильну відповідь на запитання. Рука чого? Я коментувати не буду. Що таке рука кохання, я не знаю. Робити компліменти! Грушіть, будь ласка, це червоне серце нашим володятам, красивим чоловік не як пам'ятаєш, що воно, тому варто робити попірання. Він без яка. Виключить музику до серйозної. <реклама> Кажіть. Будувати заміський земський <реклама> <реклама> Ну, Тут, звичайно, для того, щоб у всі речі, які були перед ним, там і здійснювати в тому котеті. Музику скрутіть. Добре, кажіть. А хто сумнівався? Гарний секс? Будувати заміський кодеч для того, щоб там... А я що казав? Добре. Тому що ми сьогодні абсолютно всі кльові, всі, хто зібралися у режим весілля на марії. А ви знаєте самі сум'є, то кажуть, будьте завжди кльовими. Навзай. Це не буде виходити прекрасно, нав'язано, а відтак будуть щасливі і кохані. Заволоди, будьма! Будьмо! <звук> Будьмо! <звук> <звук>